Привіт! З вами Оленка Переселенка, і ми перший раз в новому році приїхали додому. Маємо сьогодні трошки часу, поки ще замовники не оговтались від нового року, роботи особливо немає, то хочемо трохи попрацювати. Це веранда. Все ж таки перенесемо ванну з туалетом сюди, поближче до хати, як багато хто і рекомендував. Тому хочемо тут каналізацію позбирати сьогодні. І от в цьому моменті щось пішло не так. Насправді ми стали і зрозуміли, що не можемо остаточно визначитись із розташуванням, із плануванням санузла, із розташуванням унітаза, там, ванної і так далі. І як це не парадоксально, ми з цим не можемо визначитись через опалення. Чому? Тому що ми веранду планували поділити між котельнею, санвузлом і прихожою. І ми все ж таки прийняли рішення підключати газ, тому нам треба розуміти, де буде стояти той газовий котел, як його правильно розташувати, і вже в залежності від цього у нас вже буде мінятись планування санвузла і все інше, розміри санвузла, і тоді вже від цього все буде плясати. Так що на даний момент ми знаходимося на етапі збору всіх документів і бумажок для того, щоб зробити газовий проєкт і, власне, підключити газ. І поки я заварюю собі чудову каву 25 Coffee Roasters у термокружку із надписом «Віскі», хочу вам розповісти, чому ми все ж таки вирішили підключати газ. Ну, по-перше, у нас насправді підведена до хати газова труба, тобто половина роботи вже зроблена і, напевно, є сенс цим скористатись. Ну і ми сподіваємось, що ця от труба, вона полегшить нам задачу. Хоча у газовій службі через цю трубу, напевно, наше підключення назвали нестандартним. І мене це трошечки напрягає, тому що нестандартне завжди коштує більше, ніж стандартне. А також, враховуючи те, що ми хочемо зробити теплу підлогу, за відгуками тепла підлога набагато ефективніше і стабільніше працює із газовим котлом, а не із твердопаливним. Ну, я вам нагадую, що у нас є постійно діючий промокод Оленка25, який дає вам знижку 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо і наборів. Ну, як ви розумієте, ми вже в те газове господарство з'їздили, щоб узнати, що як. І перше, що нам треба зробити, що у нас попросили, це топографічна зйомка. Жіночки, що там працювали, вони нам підказали два місця, де можна зробити.
<laughs> Будівля з червоною покрівлею, будівля з зеленою покрівлею. І ми почали ці пошуки. Боже, ці пошуки. <laughs> Це так прикольно. Ми перебували у селі, це не в нашому селі, а у адміністративному центрі нашої селищної громади. І так ось там Google Mapsами нічого не б'ється, і тому треба тільки питати у людей. І одна контора була закрита, інша переїхала в інше місце, і ми питали у людей, куди вона саме переїхала. І були дуже цікаві орієнтири. Нам сказали магазин «Лада». Ми не знайшли той магазин «Лада». А попитали у людей ще. Виявилось, що магазин «Лада» перейменували на магазин «Абсолют». А люди по старій пам'яті його називають магазином «Лада». Ні, ви, будь ласка, не подумайте, що я когось засуджую чи там сильно нарікаю. Ну, просто мені, яка прожила довгий час у Києві і зараз живу у Умані, де все можна пробити буквально, ну, практично все можна пробити в інтернеті, це дуже цікавий досвід. Ну і до цього насправді треба привикати, тому що ми будемо жити в селі. Ми все ж таки знайшли цей магазин, як би він там не називався, ми знайшли ту червону будівлю, де сиділи люди, які виробляють земельну документацію. На щастя, вони виявились із офісом у Умані, де ми зараз живемо. І ми поїхали, вже замовили собі топозйомочку, вже дали задаток, і десь за тиждень-два нам обіцяли все це зробити. І ми зробимо цю топозйомку, візьмемо всі копії документів, які необхідні, і я дуже сподіваюся, що наступним етапом вже буде, власне, замовлення газового проєкту. І коли ми замовимо газовий проєкт, приїде спеціаліст, подивиться на все це, я думаю, тоді ми вже зможемо розуміти, де у нас буде стояти котел, яка буде котельня чи не котельня, і яке саме планування буде у веранді, і, власне, яке планування буде у санвузлі. І тоді ми зможемо вже нормально закінчити каналізаційні труби, розводку на каналізацію і на воду. І після цього зможемо вже робити всі інші роботи. Так що, як ви можете розуміти, я не можу вам пообіцяти найближчим часом багато цікавих робочих відео, тому що у нас через газ ось така пауза у роботах. Будемо намагатись тримати вас в курсі, а коли більш-менш розберемося з газовим проєктом, будемо поновлювати роботи. Так що не перемикайтесь, я дуже сподіваюся, що у нас все вийде.
Що ти робиш, Костя?
Я прибираю.
Ну а свої сподівання краще всього підкріпляти конкретними діями, наприклад, донатами. І тому сьогодні я вас прошу долучитись до збору благодійної організації «Добро діє» на антидронові рушниці та глушники для FPV-дронів, щоб бійці мали можливість мінусувати більше ворожих дронів. Зараз на екрані ви бачите QR-код на банку, яку ви можете поповнити, задонативши будь-яку суму. Будь ласочка, Долучайтесь і пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Трошки більше подробиць про збір ви знайдете за посиланням під відео. Дякую вам за допомогу.